Вітаю! Сьогодні у нас книга під назвою «Історія мого життя» за авторством відомої французької письменниці та феміністки Жорж Санд. Справжнє ім'я Аманда Авроль Люсіль Дюпен. Писала під псевдонімом. Прижиттєве видання тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Та на обкладинці ми можемо побачити незвичайний герб золочений графського роду, що дає нам змогу подумати, що книга є з бібліотеки, що належить до королівської родини. Розмір книги одинадцять на сімнадцять з половиною сантиметрів. З недоліки відсутність частів форзаців, що не є дуже серйозним. Сама книга є у чудовому стані, є невеличкі ремарки, але той, хто вчить французьку, французьку, тому буде дуже цікаво. Немає жодних пошкоджень, ніяких небажаних дефектів, тому можете придбати свою колекцію. Якщо є якісь запитання, пишіть.